Як воно правильно називається?
Помирання з Бізарія.
Поміранець Бізарія.
Вони кажуть, що вони більше повинні бути такі бугристі, знаєш, але будемо бачити.
Ага. Так, мандарин базарний.
Базарний.
Рухаю. Класно. Да. Лайм. Ще щось. Це ну, грузинський.
Ну, грузин.
Достигає. Бляха. Придеться вже теплицю робити.
І вон ще він там тут багато.
Це теж грузинський, так?
Угу.
Да? Ой, які
А це, а це тут, ага, таке.
посуди. <laughs> Стиральна машина.
<laughs>
А це хто?
Це, мабуть, це той твій теж цей каламондін.
А, ну, магазинний.
Той, що, да, да, да.
Не було плодів?
Цього року не було. Було восени пару, но цього. Це типа польський, вроді би, це польський, ні, це польський, ну мейера якийсь, коротше.
Якийсь він не похожий на нього. А може?
А вони були круглі, вони того.
Ну, від погоди, мабуть, як.
Може від того. Вон дивися, його Кузнера лімон. Один був круглісінький, розумієш, перший, а цей дивись який.
Ага. А бачу, оці якісь довгі цього року.
Може так воно щось, щось йому дало таке.
Від погоди. Що тут ще є? Каламондін пробую цвісти. Є плодики в завязі і буде цвісти.
Це теж польський, типу, а, це той.
Мандарин Тардіво. Ось таким пупчиком. Ой, я вже щось зламав. Ні. О! Видно добре.
Це що?
Цей Фінгерлайн, да.
Фінгер чи?
Які навіть плоди, а вон є трошки.
Угу. Ще не достигає.
Вони слабенько все одно.
Ну вже і цвіт є, вже цвіт появляється.
Ага.
Вже і цвіт появляється.
А тут теж Мейера, він в мене як польський, то що німецький, ну як називають.
Оце цей польський, да? І тут у нас є рука буде. Отака імпровізована посуда. Щеплений, має сильний приріст. А тут достигає померанець Чинотта, міртолісний. Як рісненько. І є плоди на фейхоа. А яке дерево? Я, я б його де тримав, я його вам віддав тоді.
Вон такий пандероза. Налітай.
Пандероза. Ну, десь пів кіло має. Аба. Це що, ще один Будда?
Тут має. Да.
Ви вони у вас щеплені чи вкорінені?
Чекай.
Який приріст.
Ну, то вони весь різали, ти, ти різав вроді, так різалося.
Це хто? Магазинний?
Да, да, да. Базарний, базар.
Базарний. Пандероза.
Пандероза то мав бути цей. Як, ні. Та дивіться, що там. Прислали мені під видом пандерози. Під видом, е, як там, не цитрон. Ну, коротше, ну, коротше, все одно пандерозу прислали. Мало залишилося.
<laughs> Щось похоже, да?
Ну, воно щось, щось з того. Пандероза з чого, чекай.
Київський крупноплод реалі. Дрібненький.
Угу.
Ось такий дуже дрібненький. І далі у нас кумкват. Як він? Кінші.
Угу.
Ось такий. Симпатичний, но чисто декоративний.
Кузнера знімав.
Кузнера ми знімали. Гранати достигають. Вже гниють. Насіння сійте.
А я тех не маю де діти. Ціла купа є.
І фейхоа, покажіть руку. Фейхоа пооблітало. Правда, я постарався трошки.
<laughs>
І общий план. Коротше, їсти і дегустувати ще є ще.
Да, ще до весни повинно все вже продегустуватися перед свіжим врожаєм.
А це хто високий такий поліз догори?
Та ж той е, кантонський, там де зрізати антилінкувати.
Ага.
Я вже так протримую.
Там люди далеко. Такий амфітеатр і зимова подвійна друга плівка.
Це за четверта, мабуть, бо там вгорі три вже є.
<laughs> Там вгорі три, тут чотири. І таке опалення.
Тут так, три, три, п'ять. Нема. Ну, які у морози були, то до п'яти не доганяло. Десь чотири, чотири.
Не годно, так? Да?
Перекосило, а ті там собі ночлег зробив. Відкриває двері і ночує.